Якщо вам здається, що на цьому відео я трошечки несиметричний, то все правильно. Я записую це відео після того, як видалив зуби мудрості. Сьогодні на нашому столі смартфон компанії Moto. Багато їх було за останній час, але цей обіцяє бути справді особливим, тож знайомтесь, Moto Edge 50 Fusion. Загалом компанія робить багато класних, цікавих, доступних смартфонів, так звані сьогодні топи за свої гроші. Тож у цьому відео поговоримо про те, чим же вас здивує цей красень і чи взагалі варто його купувати у 2024 році. Тому вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Але перед тим, як розпочати сам огляд, у мене є до вас ділова пропозиція. Наш канал впевнено рухається до 5000 підписників, і в честь цього маленького ювілею ми б хотіли розіграти серед вас класну, приємну і корисну річ. Тому пишіть в коментарях, що б ви хотіли отримати від магазину Кібернетики. Можливо, це буде саме Moto Edge 50 Fusion, а також підписуйтесь на канал от прямо зараз, якщо досі чомусь цього не зробили. І вподобайку теж тисніть, тому що це справді важливо. Ну а щойно досягнемо цілі в 5000 підписників, запускаємо розіграш. Все, що потрібно знати про пакування цього смартфону: коробка не пахне. Ну і окрім смартфону, в неї помістилися кабель, документація, скріпка для лотка сім-карти, чохол і у версії для українського ринку є навіть блок живлення на 68 Вт. Додати про комплект та пакування, в принципі, більше нічого. Це класична екологічна коробка від Moto, тож зосередимось, власне, на смартфоні. До мене приїхав варіант у рожевому кольорі або ж Hot Pink, і це найбільш яскравий колір з доступних в лінійці. Мені він дуже навіть подобається, і є також дві варіації синього – це Marshmallow Blue і Forest Blue. От для цього моменту і були всі ці курси англійської. Мені, відверто кажучи, імпонує те, що тут немає просто чорної або ж просто білої моделі, натомість є два доволі стримані кольори і один яскравий, як то кажуть, для поціновувачів. Цікаво і нестандартно компанія Moto підійшла до задньої панелі не лише в питаннях кольорів, але й матеріалів, тому що рожевий варіант – це штучний замш, маршмеловий синій – це веганська шкіра, а лісовий синій – це просто матовий. Ну, тому знайдеться для кожного, обирай, як то кажуть, що хочеш. У мене замш, і по практичності, чесно кажучи, є питання. Так, на дотик це дуже приємно, це трошки незвично, але ні про які там відбитки пальців мова, звісно, не йде, смартфон не вислизає з рук, все красиво на всі гроші.
Але от якщо я, наприклад, розділю поруч з ним чай або каву, то боюся, що слідів точно не позбутися. Ну і за тиждень користування складно спрогнозувати, як смартфон виглядатиме десь так через місяць, чи не затреться ця задня панель. Але для захисту від цього є чохол. І я вже, чесно кажучи, <laughs> неодноразово розповідав про свої враження і ставлення до такого роду чохлів, де немає просто бокових граней. У мене відчуття повної захищеності це точно не викликає. Але це моє персональне. Як ставитесь до цього ви, пишіть в коментарях.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Проте захист – це не тільки чохол. Moto Edge 50 Fusion захищений від води та пилу за стандартом IP68, а також має скло Corning Gorilla Glass 5, аби вберегти вас від подряпин при щоденному користуванні. Але я б таки радив наклеїти якусь плівочку на екран, тому що з заводу її тут немає. Чому виробники раптом стали економити на плівках? Ну і раз вже згадали про плівку на екрані, то поговоримо і про сам екран. Це в нас POLED дисплей, діагональ 6,7 дюйма з роздільною здатністю Full HD+, щільністю пікселів 335 ppi, максимальною частотою розгортки до 144 Гц, максимальною яскравістю до 1600 ніт, співвідношенням сторін 20 до 9, частота дискретизації дотиків 360 Гц в ігровому режимі, і сам екран займає 92% площі передньої панелі. Для тих, хто загубився в цифрах і значеннях, зараз буде людською мовою, як то кажуть, на хлопський розум. Це практично звичний екран від Moto з загнутими рамками. Для когось це може бути перевагою, для когось це однозначний недолік, тож тут все залежить, в принципі, від ваших вподобань. В руках він виглядає справді безмежним, зображення просто вливається вам у руку, і окрема подяка за симетричні верхню і нижні рамки, тому що по дизайну, ну справді, жодних питань немає. Єдине, знову ж таки, це поклеїти якусь плівочку на такий дисплей власноруч буде доволі складною задачею, ну але маємо, що маємо. Класичною проблемою смартфонів Moto є кольоропередача, тому що з коробки тут встановлений насичений пресет кольорів, він доволі сильно прикрашає ваші сірі будні, і інколи можна помітити, що все просто неприродньо насичене. Тож я рекомендую вам одразу ж в налаштуваннях змінити кольори на природні або ж яскраві. Тоді все буде практично таким, як і в реальному житті, тому що цей смартфон може показати вам цілий мільярд кольорів. З плавністю теж жодних проблем тут немає, тому що є підтримка оновлення дисплею до 144 Гц. Це, звісно, що потребує більше заряду акумулятора, зате все дуже і дуже плавне. Для економії можете вімкнути, наприклад, автоматичну частоту оновлення, і нехай смартфон сам собі вирішує, де і скільки йому потрібно. Картинка в Moto Edge 50 Fusion максимально чітка та деталізована. Я жодних пікселів тут не бачу, тож, гадаю, ви їх теж не знайдете. Ну або мені час до окуліста.
Під екраном сканер відбитка пальця хороший, швидкий і надійний. Тут додати в принципі нічого, тому одразу згадаємо про звук. Тут у нас стерео і також підтримується технологія багатовимірного звучання Dolby Atmos. Звучить смартфон справді доволі глибоко і насичено. Продуктивність Moto Edge 50 Fusion дозволяє йому без проблем справлятися з усіма вашими щоденними завданнями, все завдяки процесору Snapdragon 7S Gen 2. Він непогано показує себе в синтетичних тестах, результати зараз на ваших екранах, в тому числі і те, що стосується тротлінгу. Не без просідань, не ідеально, але все ж непогано, як на мене. Разом з цим тут одразу ж 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та 512 ГБ сховища UFS 2.2. Внутрішньої пам'яті тут справді з запасом, тому що місця для SD-карти в смартфоні не знайшлося. Ну, але якщо десь втрачаєш, то десь повинен і знайти. Тому тут підтримується eSIM, є NFC-модуль, Bluetooth 5.2 і Wi-Fi 5-го покоління. Як то кажуть,
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
в ігри на цьому смартфоні теж грати можна. PUBG на високих налаштуваннях йде доволі стабільно, без сильних нагрівань. В умовному Genshin Impact високі налаштування краще не ставити, але от на середніх працює в принципі без проблем. Якщо ж ваша стеля геймінгу – це Tetris, то проблем точно не буде. В основі ж системи у нас тут Android 14 та, звісно ж, підтримуються всі його фішки. Також система дозволяє кастомізувати себе, в принципі, як вам заманеться. Всі можливості для того, щоб продемонструвати свій внутрішній стиль, тут присутні. Скільки ці характеристики не вмикай, а всіх все одно цікавлять камери. Moto Edge 50 Fusion отримав два модулі камери. Основний на 50 мегапікселів зі світлосилою 1.88 та на ширококутну зі світлосилою 2.2. Фронталка тут на 32 мегапікселі. І мені, чесно кажучи, нема чого розповідати, адже завжди краще один раз побачити і зробити висновки. На ваших очах робота основного модулю. Вдень він, звісно, що справляється чудово, так само як і надширококутний модуль. За наявності достатньої кількості світла вони видають непогану, хорошу, деталізовану, насичену картинку. Фронталка мені загалом подобається, як на стандартному режимі, так і в режимі портрету. Нічна зйомка зараз теж на ваших екранах. Це пристойний результат, не найкращий на ринку, але цього точно вистачить, якщо таки виникне потреба зробити нічну фотографію.
Основний модуль Moto Edge 50 Fusion. Так, я все ще трошечки несиметричний, але лишилося недовго. Отож, знімати він вміє як в 4К, так і в Full HD. Це, звісно ж, не проблема. Головне, от так ви мене будете бачити і себе будете бачити, коли будете знімати на цю камеру. Так ви будете все це чути, тому пишіть в коментарях, як вам подобається, чи не подобається, а ми перейдемо до фронтальної камери.
Фронталочка Moto Edge 50 Fusion знімає отак. Вона теж вміє і Full HD, і в 4K, це не проблема. Отак от працює тут стабілізація, тож пишіть в коментарях, як вам її робота. А також отак от ви будете все це бачити, отак от ви будете все це чути. Пишіть свої думки в коментарях, а ми будемо підбивати підсумки.
Moto Edge 50 Fusion – це стильний і потужний гаджет, який сповна задовільняє всі потреби середньостатистичного користувача. Тут хороший екран, хороша продуктивність, фото і відео можливості на достойному рівні, за них точно не соромно. Тож, якщо ви теж так вважаєте, чому б не придбати його в магазині Кібернетики онлайн за посиланням в описі під відео, або ж офлайн в Києві в ТРЦ Лавіна Мол. Якщо ви не згодні з моїми сьогоднішніми висновками, то напишіть в коментарях чому. А також нагадую вам про вподобайки та підписки на канал, адже щойно ми досягнемо позначки в 5000 підписників, ми влаштуємо святковий розіграш. Ну і дякую всім, хто додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.